Добрий день, діти! Яка пора року у нас зараз? Вірно, зима. Як називається перший місяць зими? Так, грудень. Отож наближається свято Нового року. Я пропоную вам вивчити до свята Нового року вірш Максима Рильського, який має назву «Новорічна ялинка». Слухайте уважно. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. Ну що, сподобався вам вірш? То давайте його вчити разом. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Повторюємо. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, б'ється синіми димками. Повторюємо. Грає срібними зірками, б'ється синіми димками. Снігом землю обіймає. Повторіть ще раз. Снігом землю обіймає. А зараз повторимо все спочатку. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Запам'ятали? Молодці, продовжуємо далі. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Повторимо. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Повторимо. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час.
А зараз повторюємо другу частину вірша. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас, ми зібралися юрбою, разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. Молодці! Я гадаю, що ви вже запам'ятали віршик Максима Рильського «Новорічна ялинка». Тож давайте ще раз проговоримо весь вірш. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. Молодці!